У Звягелі замовили проєкт реконструкції оглядового майданчика під склом на місці, де утворилося провалля на проїжджій частині. Про це розповів начальник управління культури і туризму Олександр Широкопояс.
двісті з чимось чоловік. У нас є тут сходи. Там з першого приміщення є сходи наверх. То ми хочемо ще якось облагородити, щоб можна було туди спускатися, проводити там всередині якісь екскурсії і так далі. І на наступну сесію міської ради ми будемо виносити від управління культури і туризму пропозицію щодо реконструкції даного об'єкту на виділення коштів з місцевого бюджету. Якщо на круглому столі, який я озвучив, що ми зібрали керівників депутатських фракцій, ми дійшли до того макету, який нам подобається, і саме по цьому макету нам напрацьовують пропозицію.
Коли відкопали частину провалля, виявили кімнату шириною чотири метри та довжиною близько шести метрів, розповів краєзнавець Віктор Ваховський.
Тобто двадцять чотири квадратних метри. Надзвичайно цікавий арчатий свод, який повністю повторює методику будівництва нашого замку. І висота своду метр сімдесят. Дуже цікавим є те, що сама підлога, на чому я, ми стояли, ми не стояли на бутовому камені, яким викладено стіни і зведення, а це була цегла арчаста. Це означає, що, напевно, що дане підземелля було розділено на два поверхи, і ми стоїмо на верхньому поверсі, і, вірогідно, під нами іще нижній є поверх, який ніхто ще не вскривав.
Мені дуже цікаво самой послухати про історію нашого міста. Я думаю, не всі знають цю історію. Дуже цікаво.
Перше тут десь воно утворилося. Ось це от кусок, бачите, випав.
Скільки ходимо, ніяк не можемо зайти, а це сьогодні цікаво подивитися. Сходи, дивіться, скільки тримаються.
Зараз оформляють документацію для передачі земельної ділянки на баланс управління культури і туризму, каже Олександр Широкопояс.
Конкретний негатив чи ще щось. Чекати ми не можемо, це проїжджа частина, це безпека людей. Як ви бачите, провалля не огороджене і нам потрібно з ним щось робити. Тому е, минулого тижня ми, е, за моєю ініціативою, ми зібрали усіх керівників депутатських фракцій разом з міським головою, і ми запропонували з цим проваллям щось зробити. Показали три-чотири варіанти, як це роблять сучасні українські і європейські міста. Взяли за приклад е, місто-побратим Звягеля Ломжу. У них провалля значно менше, буквально там три на три, здається, воно розмірами, але вони зробили з цього туристичний об'єкт. І ми можемо зробити точно так само.
Нагадаємо, четвертого квітня цього року комунальники виявили провалля на проїжджій частині у центрі Звягеля. Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.